А чого так близько? Усім привіт! На термометрах сьогодні 18 градусів тепла і, на жаль, це останні теплі дні цієї осені. Але все одно у мене сьогодні настрій прям творити, підкорювати світ і, звісно ж, пройти лівобережний міст. Та чи готовий хтось це зробити тут і зараз зі мною?
Ну, ні.
Тому, хто наважиться на цей сміливий крок, ми подаруємо сертифікат на сет ролів від Котосуші. Ну, такий у нас утішительний приз буде. Що ж, ходімо, подивимося.
Ні, дякую. Ну ладно.
Ну, а для того, щоб було цікавіше, ми з Дімончиком поспорили, чи дійде Катя. Я ставлю на те, що, звісно, вона не дійде. Дімончик думає, що вона дійде. Так?
Так, я вважаю так.
Поспорили теж на сет суш. Уявіть, ви спокійно прогулюєтесь своїм містом, і раптом до вас підбігає місцева божевільна, яка пропонує пройтись у невідомому напрямку за сет суш. Це страшно. Чим саме керувалась Катерина в цей момент, можна тільки здогадуватись. Але я пропоную спойлер. Вона точно нікого не знайде, і я отримую свій заслужений сет суш.
Ходить любите? Ні?
Ні, дякую. Ні, не можна.
Можна?
Не знаю.
Ні, на сьогоднішній момент я не можу.
Наверно, хвилин 20 ми ходимо, і от за ці 20 хвилин ми змогли зловити тільки три людини, і ці три людини не погодились. Точно?
Ну да. Сет суш.
Ну, все суш.
Не знаю, думаю, нет.
А в мене вже повні очі пилюки, то що вітер сьогодні такий неприятний. Голова болить, того що вітер сьогодні неприятний. І чесно, мені вже нічого не хочеться. Понятно.
Ні.
Точно?
Точно. А, я сюди попаду, да? Я за вами слідкую в Тіктокі.
А які у вас плани на найближчі пару годин?
Та немає ніяк.
Не хочете лівобережне місто пройти?
Просто так?
За сет суш.
Добре.
Пішли.
Пішли.
А тепер давайте познайомимось. Мене звати Катерина.
Руслана.
Руслана, дуже приємно.
Приємно познайомитись.
А скільки вам років?
20.
Може, тоді на ти?
Так.
Від імені всіх людей на планеті хочу висловити свої співчуття Руслані, бо слухати більше 10 хвилин історії Катерини про котів, відсутність особистого життя та тренди в Тіктоці може тільки глухий або божевільний.
Ну що, поїхали? Давайте подивимося, чи зможе вона все-таки витримати такий челендж.
Трішки хвилююся, але я готова. Я раніше з одного села в інше ходила, тому для мене це не страшно.
До речі, і Катерина свого часу теж ходила з одного села в інше пішки. Тепер і ви знаєте цей дуже корисний факт.
Ну що, ми вже йдемо, пройшли з тобою 100 метрів. Які у тебе зараз <laughs> враження?
Нормально. Поки що нормально, легко.
Що ти думаєш, ще 100 метрів пройдеш?
Хорошо.
Знаєте, можна безкінечно дивитись на три речі: як тече вогонь, як горить вода,
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь, это совсем другое.
і як Катерина Руденко несмішно жартує та сміється з цього.
Так, ну що, ми, коротше, вийшли на саму таку високу точку на мосту. Вітер просто жесть. Я весь час скептично ставилась до того, що, ну, типа, ну боже, що тут пройтись по мосту? Я відчуваю, що в мене завтра зранку, якщо не буде кон'юнктивіта, то вухо мені точно продує. Ти як?
Гарно.
Що ти думаєш?
Я нормальна, тільки вітер, що дуже сильний, <laughs> і все.
Вуха не задуває?
Ні, нормально. Мене.
Поки що нормально. Ну, якби не вітер, було би прям супер. Ти що думаєш?
Так, мені теж подобається. Ну, тобто, ну, ми як наче гуляємо, просто ходимо. <laughs> Ну, нема такого відчуття, що мені важко там чи ще щось. Ну,
До речі, зараз ми зафіксуємо. Коли я перед нашим виїздом дивилась, у мене було 8 тисяч кроків вже пройдено. Зараз 10 тисяч кроків, тобто 2 тисячі ми пройшли. Це я типу хвастаюсь, що, ну, рахувати вмію. Вітер так дує, що я навіть себе не чую.
Насправді це дуже круто. Йдеш ці 8 кілометрів по мосту, в обличчя б'є вітер, мряка, холод. Просто ідеально, щоб прокачати свої фізичні та психологічні навички. Але це не для мене. Я краще посиджу на дивані, в теплі, в комфорті і подивлюсь, як це роблять професіонали.
Як ви могли побачити, в мене вже якась хата на голові образувалась.
мене теж.
Пу-пу-пу. І це я навіть не в тому спортивному костюмі, в якому я хотіла піти. Мені зараз жарко, якщо чесно, тобі, да?
Да, мені теж, да.
Но я поки що не ризикую роздіватися, тому що я не хочу собі отримати запалення легень. Що іще? Вухо, звісно, особливо там, де вода, просто жесть. Я дуже боюсь, щоб у мене не було ніякого там отита і так далі. І щоб очі мені теж не продуло, то що. Ну, а хто буде знімати от всякі дебільні програми?
Я не знаю, ну ми пройшли вже дуже багато і ну, взагалі якось ну, і не помітила, якось не важко, розмовляли комфортно, так, трохи душно, але дуже вітряно і все.
Угу.
Волосся мінус волосся.
От ми пройшли, там же ж було ще таке підвищення на мосту, і ну я його прям вообще не відчула. По відчуттях ми вже точно на середині моста. <laughs> Це вже точно.
За 35 хвилин.
Да, ми 35 хвилин вже йдемо. Ну що, пішли далі?
Ідіть, ідіть, але котосуші все одно будуть мої. Котосуші.
Ми оце йдемо, і нам настільки, походу, легко йти, що я досі обговорюю, йти мені сьогодні в зал чи ні. Ладно, отдыхай. На, Жень. Пу-пу-пу. Так, ну, зараз я, звісно, трошки постояла вже, в принципі, попроще. Але у мене кріпатура після позавчорашнього дня ніг. І, ну, типу, я знала, що рано чи пізно я вже, типу, устану. І зараз у мене вже трошки ноги так побалюють. В тебе що, нормально?
У мене таке враження, що я сьогодні була в спортзалі. <laughs> У мене зараз теж тут така кріпатура, трохи аж даже в плечах.
Головне не зупинятися, бо якщо ми зупинимося, ми потім фіг підемо.
Да.
Якщо чесно, мені прям максимально не віриться в те, що ми це зробили. А тобі?
Так, мені теж. Ну, було дуже весело і класно, мені сподобалось.
Да, мені теж. Давай ми подивимося, скільки ми все-таки находили. 19 772 кроки у нас виходить.
Ого!
Відняти 8, це ми 11 тисяч кроків пройшли.
Нормально.
Тоже непогано. Так, ну що, твій заслужений сертифікат.
Дякую. Дякую.
Я не пам'ятаю, який там буде сет, але якийсь точно буде.
Угу. Клас, дякую.
Будь ласка, так, ну що, ти не шкодуєш, що погодилась на такий експеримент?
Ні, взагалі ні.
Що я ще хочу сказати, це важко чи ні?
Ну, як сказати, ну, взагалі не дуже, просто от під кінець ноги дуже сильно болять, а так, ну, це навіть дуже цікаво, ну, перевірити свої можливості, і мені якось навіть не віриться, що я пройшла з правого на лівий.
Мені теж, якщо чесно, не віриться, я аж в екстазі стою, думаю, боже, я би ще стільки пройшла. Але це до першого присіда. Присіда, извините. Все, в мене вже язик заплітається. Коротше, я повна емоцій. Я думаю, що Руслана теж повна емоцій.
Так.
Коротше, проходьте лівобережний міст, це не страшно, це не так уже й ужасно, як здається. Єдине, що старайтесь триматись якнайближче до обочини і не натрапляйте на фури. Вот, такі справи, дорогі друзі. Все, пока!
Пока.
Чи здивований я? Так. Чи попрошу я, щоб водій назад не привозив Катю на роботу? Однозначно так. Да, мені трохи не пощастило.
Так, де мої суші? Де суші?